Дякую, що з Еспресо. Яна Єва Мельник разом з командою новин розповідаємо про те, що варто знати на цю годину. Окупанти вранці атакували з Б П Л А цивільний автомобіль у Білозерці. Внаслідок вибуху постраждали двоє людей. Сповістили військовій адміністрації області. В обох чоловіків мінно-вибухові травми та контузії. Вони у лікарні. У Запоріжжі рятувальники ліквідували наслідки масованого обстрілу, повідомили у Державній службі з надзвичайних ситуацій. На світанку ворог випустив по місту сім ударних Б П Л А. Дістали поранення троє людей, пошкоджені об'єкти критичної інфраструктури та приватні будинки. Сталося займання на підприємстві, понівечена котельня, виробнича споруда та понад десять автомобілів. Одна людина загинула через ворожий обстріл Родинського на Донеччині. Ще семеро були поранені у Слов'янську, Новодонецьку, Покровську та Миколайпіллі. Повідомляє про оперативну ситуацію в регіоні за добу керівник області Вадим Філашкін. Росіяни майже сорок разів обстріляли населені пункти області. Пошкоджені приватні будинки, багатоповерхівки, пекарня, склад з для автомобілів і з небезпечних районів вдалося вивезти двісті сорок людей, зокрема шістдесят чотири дитини. Вночі росіяни вдарили безпілотниками по житлових будинках та базі відпочинку у Білгород-Дністровському районі на Одещині. Там спалахнула пожежа, її швидко загасили, постраждалих немає. Екстрені служби працюють над ліквідацією наслідків ворожої атаки. Десять приватних будинків у Білоцерківському районі на Київщині пошкоджені через нічну атаку шахедів, крилатих і балістичних ракет. Зокрема, вдалося перехопити п'ятнадцять ворожих дронів. Про це повідомляє керівник військової адміністрації області Микола Калашник. В оселях вибиті вікна, посічені фасади та пошкоджені покрівлі. Полювання на російські безпілотники ще тривають. Постраждалих немає. Просимо долучитися до збору коштів на закупівлю потужних засобів радіоелектронної боротьби для батареї управління та артрозвідки сотої окремої механізованої бригади. Мобільний РЕБ підрозділу знищив ворожий еф пі ві-дрон. Тепер військові потребують новий і сучасніший засіб радіоелектронної боротьби, аби ефективніше блокувати сигнали ворожих Б П Л А на небезпечних ділянках. Всі реквізити ви бачите на екрані. Долучайтеся, підтримайте бійців будь-яким донатом.
Обвал двох мостів у Курській та Брянській області Російської Федерації сталися внаслідок підривів. Це підтвердили у слідчому комітеті Росії. Інциденти трапилися вночі. На Брянщині опора автомобільного мосту впала на пасажирський потяг в районі Вигоничів. Після обвалу поїзд з'їхав з рейок. Відомо про щонайменше сімох загиблих пасажирів та сімдесят постраждалих, деякі перебувають в тяжкому стані. Місцеві пабліки пишуть, що в поїзді перебували російські військові. А у Курській області вибухнув залізничний міст під час руху товарного потягу. Частина вагонів впала на автомобільну дорогу Тросна-Калинівка, що проходить під залізницею. Трасу закрили, постраждав машиніст потяга. Інцидент на залізниці стався і в поки окупованій частині Запоріжжя. Під Мелітополем підірвали військовий товарний потяг окупантів, повідомили в Головному управлінні розвідки Міноборони України. Це сталося вночі поблизу Якимівки. Поїзд із цистернами пального та товарними вагонами рухався в бік поки окупованого Криму. Внаслідок вибуху він зійшов із рейок, загарбники оголосили план перехоплення, населені пункти перевіряють патрулі. У Польщі триває другий тур президентських виборів. За посаду глави держави змагаються Рафал Тшасковський та Кароль Навроцький. Перший мер Варшави. Він є членом партії «Громадянська платформа», чий лідер – прем'єр-міністр Дональд Туск. Тшасковський виступає за вступ України до НАТО та Є С, активно допомагав Україні після початку російського вторгнення. Другий кандидат – голова Польського інституту національної пам'яті Кароль Навроцький, користується підтримкою опозиційної партії «Право і справедливість», відомий своїми антиукраїнськими висловлюваннями. Зокрема, він заявляв, що Україна не може бути частиною Є С чи НАТО, доки не будуть вирішені історичні питання щодо волинської трагедії. Хто з кандидатів має найбільші шанси на перемогу, соціологи не прогнозують, бо більшість опитувань свідчать, що розрив між кандидатами мінімальний. Іран вже накопичив понад чотириста кілограмів урану, збагаченого до шістдесяти відсотків. Цього вистачить для створення двадцяти чотирьох ядерних бомб малої потужності. Про це йдеться у звіті Міжнародного агентства ядерної енергії, із яким ознайомилися Reuters та Associated Press. За оцінками МАГАТЕ, якщо довести збагачення до дев'яноста відсотків, іранці можуть виготовити велику ядерну бомбу. У звіті йдеться, що вже двадцять п'ять років влада країни використовує мережу таємних об'єктів для розробки небезпечної зброї. Там приховують також необлікований ядерний матеріал. Директор МАГАТЕ Рафаель Гроссі заявив, що Іран є єдиною неядерною державою у світі, яка збагачує уран до такого рівня.
На благодійному вечорі «Пласту» вдалося зібрати більше двох мільйонів гривень. Кошти покриють навчання для близько чотирьохсот виховників-волонтерів. Вони ж зможуть привести до «Пласту» більше тисячі двохсот дітей. Частину коштів зібрали на благодійному аукціоні. Серед розіграних лотів прапор батальйону «Вовки да Вінчі», розмальована частина від ракети та зустрічі з екс-міністром закордонних справ України Дмитром Кулебою. Найбільшим лотом стали шеврони пластунів, які доєдналися до війська. За них віддали сто тисяч гривень.
Так само є лоти пластунів, які шеврони пластунів, які є у війську, тому що ми досить підтримуємо членів нашої спільноти, близько п'ятисот людей, навіть більше вихованців пласту зараз захищають нашу країну, щоб ми могли якраз піднімати нашу організацію і ці ресурси використовувати для дітей, для того, щоб нові волонтери могли приєднатися до організації, і потім один новий волонтер приводить від шести до дванадцяти нових дітей до пласту.
Ось такі справи на цю хвилину. Ми, команда новин, стежимо за тим, що відбувається в Україні та світі. В наступному випуску про найважливіше розкажемо і більше читайте на нашому сайті Еспресо ТВ. Стежте за нами в соцмережах. До зустрічі!